І всім здорово, чуваки! З вами я, Frowexx, і сьогодні ми будемо знімати Пряч і Щі.
Всім здорово!
Сьогодні зі мною, як завжди, Вандір і Вініс.
Здорово, здорово, пацани.
Вот такі в нас тачки тут є. Дві BMW, одна Феррарі, така круті, такі вот стильненькі.
Да, моя БМВ, моя БМВ.
Да.
Моя теж BMW.
Патрики бігуть. У мене Феррарі. Ха-ха-ха-ха. А ну почекайте на мене, дехто дзвонить.
Окей.
Хто? Блін.
Да, окей. Пацани, коротше, я сьогодні не зможу знімати відео, давайте перенесемо на завтра, у мене срочні діла, коротше.
Чого?
Коротше, все, переносимо відео на завтра, пацани, у мене зараз срочні діла. Давайте, пока. Зустрінемось
Та
Які діла?
завтра, давайте.
які діла? Відос має бути, ну. Ай, куди ти вже їдеш?
Пока.
Ладно, Вініс, він вже від'їхав, може, за ним прослідимо?
Це була моя ідея, ну ладно, давай.
Яка твоя? Це моя ідея.
Це моя.
Це моя ідея.
Була моя спочатку.
Нет.
Да.
Ні.
Ну ладно, поїхали. Все одно моя.
Це моя, тобі валити зараз?
Та пішов ти.
<laughs> Тупий. Ладно, їдемо. Куди він взагалі повернув? Вроді сюди. Да. Тут. У нас вже ж GPS на ньому є.
Давай катися з горки. Катися з горки, я там.
Та ж качусь. Так, направо повертаємо. Тепер наліво, наліво, наліво. І просто прямиком їдемо. О.
Які тачили тут Каділак я знайшов.
Ага, Каділак. Это новий Каділак. Ладно, давай за ним. Може, до тебе сісти, щоб швидше.
Давай сідай, а які в тебе взагалі предугадки, типа, що там може бути? Куди він їде?
Та я не знаю, я за тобою коли слідив, ти до якогось Петі їздив.
П'ятимісного?
Да, то може він теж до нього.
Та, це просто мій друг, так скажем.
Під'їжджай. Ой. Ні, ну і ходячий мем цей Вініс, так скажем. Ладно, зараз. Та куди він так спішить? В нього ніби якісь ограблення казино має бути.
Кстати, подписчики, бачите, яку я тачку прикупив? За лайко, за таку беху. Прям жорстко.
Це моя ідея.
Нет. Нет.
Да, це моя ідея.
Нет.
Да. Да.
Та закрийся.
Що?
Ну ти даун.
Що ти обзиваєшся?
Поїхали. Тому що ти реально якийсь нормальний. Це моя машина, я сам її вибирав. Ти моїми деньгами не управляєш. Ладно, та ж давай.
Управляю. Ладно, їдемо за ним, бо вже зараз потеряємось.
Ти зараз потеряєшся, це все через тебе. Ти деньги моїми управляєш.
Що через мене? Не управляю.
Їдь давай.
Та ж їду нормально.
Ти там їдеш чи педальки не нажимаєш?
Вибачте. Вибачте. Так.
Ой. Що з цим чоловіком треба зробити?
Та закрийся.
Ти закрийся.
О.
Артем Куберніцький.
Так. Так, чекай, дивись.
Здорово, Сань, здорово, Суря, що там, як діла?
Здоров! Здоров! Що ти там?
Що? Як жизнь, чоловіче, що, зустрілися? Так довго вже не бачили.
Нічого, все нормально, а в тебе як?
Це хто такий, бляха?
Та добре, во.
Це що за котяра там?
Хорошо, давай, ходи в магаз.
Погнали купимо собі, погнали пікнічок, чуєш, з'їздимо, щось купимо, що буде.
Погнали.
Щось.
Пацани, дивіться, ми зайшли в магазин, тут два цих куберніцьких стоять просто.
Так ладно.
Так, давайте мені 5 кілограмів м'яса, давайте мені ще сала і дайте мені ще бутилку пива. То все, Сурят, береш ти там що.
І ще квасоль 2 літри.
О, вони, конечно, закупились.
О, добре.
Блін, але хто це такий? Він не...
Все, погнали.
Ладно, давай сідаємо в твою тачечку, поїдемо зараз на отдих, зараз ще мангалки поставимо, бо десь і в нас пікнік.
Так, вони їдуть на якийсь пікнік, але...
Окей, став навігатор.
Але чого?
Окей, поставив.
Чого Вандір збіжав до якогось кота і не сняв з нами до кінця відос?
Все, погнали.
Так, ладно, давай слідимо за ними.
Ладно, ти ж прослідимо, диви, яка в тебе беха, в них що там, вони які вони машині взагалі?
А не якийсь домінатор, типу, оцей, як він, мустанг.
А, Мустанг, да. Ладно. Пацани, ми трошки тут перенеслись, бо ця псіна і катіна так довго їхали, що нам прийшлось трохи виключити цю зйомку.
Ну да.
От вони десь зупинились тут в обриві якомусь. Давай тут станемо. Так.
Що, давай потягаємо мангальчик, зараз будемо костер розжигати, будемо шашличок робити.
Шашлик будуть робити.
Давай я поки продукти винесу з машини.
Продукти виносять.
Окей, давай, я огірок поки квашений наріжу.
Все, поставив.
Зараз я ті квасу наляю, о, чоловічий нас жизнь буде.
Ну, в них буде жизнь молодая, я так понял.
Ох.
Да, вони двоє всі молоді такі, хлопаки.
Блін, вже так хочеться того шашлику, докажи Сурят.
То чого вони без нас їдять? Коротше, пацани, зараз подивимось зі снайперки, що вони там роблять. Стоять у нас два братана.
По любасу шашлик.
Давай, Суря, давай квасу зараз вип'ємо за наше здоров'я, чоловіче.
Добре, добре, давай, наливай.
Вони квас будуть пити?
Давай, о, чоловіче, квас добрий.
О, як хорошо, і ще шашличком заїм.
А, ну, чоловіче, така ті смакота.
Вони з кустами розговорюють, пацани. Поставте лайк за це.
О, як хорошо.
О, сорі.
Бляха, капець.
Так, Саріал щось сів в машину, так тікай.
Я зараз розвернусь, ну, розверну машину, Окей?
Тікай, тікай, тікай.
Тікай.
Ой, я думав, ти брати пішов.
Бляха, капець, чуть нас не побачили.
Давай. Ой, бляха, не треба було того квасу брати.
Сідай.
Давай, поїхали. Чуєш, Суря, не треба було того квасу нам брати. Там алкоголь сі ще був, йо-майо.
Йолки-палки, ти що, не бачив?
Так, все, ми вже від них відірвалися, вже думаю, їх чути, напевно, що не буде, бо щось вони розговорилися. Так, я...
Походу, просроченого купили трохи.
Так, от вони їдуть, так давай під обочиною постоїмо.
Давай.
Все, зараз заїдемо.
Вот.
Погнали, їдемо да, на заправку і погнали після заправочки декуди.
Заправимось.
Куда це?
Окей.
Де куди?
Куда сюди, куди?
А я знаю навіть, куди ми поїдемо.
Куда?
В клуб поїдемо.
В клуб вони поїдуть.
Клуб?
Голубки.
Так, я їх щось не чую, у них завжди якось мікрофон якийсь виключений чи що. Правда, у них якесь перебивання, мені їх чути.
Ага.
Ладно, пофіг, я тут встану. Так.
Почекай, не побачили.
Єбаха, мамаха,
Я йду заплачу, окей?
Добре, я поки на колонці поставлю ось і перфоратор. Ой,
Єбаха, бабаха, вони бігають ці єбаха, бабаха.
Хорошо.
Так.
Так, добрий день.
Добрий день.
Нам треба заправити машину.
Добрий день. Так, вот, я... Добре, ви вже заплатили. До побачення, містер Саріат, я вас знаю, я ваш фанат.
Ой, ще теж зайду в магаз.
А?
Зараз я до тебе, Суря.
Ховайся, ховайся.
Тут якийсь офіг...
Що він? Ой, бляха, ніби пригляділись, чи що то. Вже мурашки на голові, боже мій. Вже Вініса в голові, я не розумію, що він в мене в голові, ну ладно, куди.
Якийсь странний хлопчик.
Який собі.
Так, ладно, я буду сидіти так. Сідай быстро. Слідимо за ними, погнали.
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 Давай, Суря, дави на газ.
Став навігатор.
Дави на газ, давай.
На газ.
Куди вони їдуть?
Вони казали в клуб.
Куди вони їдуть? Який клуб?
А клуб один тільки або твій, або сам знаєш який.
Це танцювальний клуб, це мій, я його купляв.
Я знаю, або твій клуб, або ще один може бути.
Там все, короче, їдемо. Короче, цей продавець мені видався странним. Давай їх обженемо, вже поїдемо. То що він знає цього містера Сарія та котяру. О, інтересно, де він живе? Кот. Якийсь, блін, не обтесаний, ну ладно. <laughs> Ну ладно, пофіг. Ну, Вадим.
Ти такий же самий пакет.
Пьос і кот. Ну, це прям друзі, ну ладно. Давайте ми зараз приїдемо і підключимося.
Давай.
О, все, вот вони вже якраз припаркуються.
Вот вони вже приїхали.
Давай быстро в ночний клуб забігай.
Забігайте.
Що там, Суря, давай, йдемо туди.
Так, все, зараз вже перепаркуємось і підемо в клуб.
Не.
Да.
Та вони один одного перебивають.
Погнали быстро.
Вони, ей, Frowexx, вони один одного перебивають. Вони прям як цей жук-паук. Давай, быстро до мене біжи. Це що було? Якесь, це що, стріляють охранники в клубі чи що? Харчок. Ні, наверное, що, ей, діджей харкнув.
Ходимо в клуб.
Ну, <coughs> погнали.
Давай танцювати, Frowexx. А ну давай потанцюємо, може, зараз котяра прийде.
Треба заплатити.
Чоловіче, здорово всім! Да-да-да! Це я Вандір! Баля бандаран дан дан дарададан даран ду-ду-ду-дун ду-дун.
Це де вони так співають?
Погнали!
Вони ж навіть не зайшли до нас.
А я на танцполе, танцполе.
Капець, вже коло каси прям музика і грає. Ну на 45 доларів, ходи.
О, Вандір прийшов.
Пара-пара.
Тихо.
Тум-тум-тум.
Що?
Тихо, Вандір прийшов.
Frowexx, що ти тут робиш?
А ти що з цим кутом тут забув?
О, привіт, Вандір, котя... Ти що, псіна з котярою прийшла?
Здорово, пацани, що ви там? Бачите, я це один собі деншу, вон, їздив.
Який один? А цей котяра це хто такий?
Я бачив, ти на шашликах з ним був, псіна ти.
Ще просроченого живчика.
Ай, ладно, прийдеться вам тут розказати. Це, коротше, знакомтеся, це мій друг Сурят Кутяра. Ми всі з ним познайомились були.
Сурят, в нього в нік Сар'ят.
Він Сарія, та не Сур'ят. Ладно, давай-ка ти нам зараз...
Видно, трохи випив.
Так, давай-ка ти нам об'ясниш все. Давай-ка ми зараз відійдемо, і ти нам все об'ясниш, окей, Вандір?
Погнали быстро, Сурят.
Кстати, ти вже там в свої труси наложив, бо ми чули, що у вас живчик просрочений був.
Ой.
Ой.
Розказуй.
Чуєш ти, єноти? Хіба що в тебе корм просрочений.
Розказуй. Пьос, розказуй. Вандір. О, здорово.
Коротше, всі ми були з ним, ми давні друзі з ним, і ми всі з ним познайомилися і дружимося.
Привет, Сария. Приятно познакомитись, Сария.
Так.
Приятно.
Приятно.
Да, приятно. Так, і що? Ну що, будемо одною командою тепер, да, пацани?
Приятно, приятно. Ой.
Чи
Давайте.
Да, пацаны.
Frowexx, ти його приймеш?
Що, Frowexx, принимаешь його?
Конечно. Принимаю нашого котяру.
Ну все, тепер у нас є Сарія.
Погнали, пацани!
У нас тепер, дивіться, пацани, я хочу вас наш склад розказати. Псіна Вандір, Єносіще Frowexx, Катя Кашак Сурят і Вінзіл пакет.
Сар'ят. KFC.
Вінзіл.
Вірний пакет вот.
Вінзіл, Вінзіл. Ну ладно, давайте всі руки вверх.
Все, давайте.
Ура!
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 Dream Team.
Юху!
Погнали.
Пацани, юйху!
Треба оторватися по повній. А спочатку в цьому ролику ми повинні ще розказати цьому Суряту, як ну, наші правила в нашій команді YouTube. Треба поїхати до...
Кстати, пацани, ви в курсі, що Сурят цей час жив з нами в домі, просто у нього була своя квартира.
Да, я знаю, Петя Местный мені розказував про цього кота. Він такий: это мой друг, это мой сын, это мой мальчик.
Кстати, Погнали до Frowexx, Frowexx, погнали в тебе в квартиру, розкажемо йому всі правила.
Окей, а в квартирі в мене відкрився новий магазин, ви знаєте?
Творожок.
Який магазин?
Творожок, творожок.
А який з маслом?
З пастом.
Да. З яйцем.
А що, знаєте, що є така музика? Тун-дун-дун сагур.
Да.
Ладно, все.
Тун-тун-тун, сахур.
Та бляха.
Тун-тун-тун, сахур.
Та ж тихо будьте, пацани.
Ладно.
Давайте їдемо.
Пацани, давайте. Сурят, привалюй газу.
Треба Суріату все об'яснити.
Аза.
Газу.
Так, ладно, я зараз припаркуюсь. Так, Frowexx, що ти хочеш розказати вообще Суріату?
Я коли зайдем додому, я йому все розкажу поподробніше.
Кстати, подписчики, ставте лайк за такого Суріата.
Да, за такого кота.
Ну, пацани, якщо що, він Саріат називається, але я так просто, ну, так просто називаю.
Чуєте, пацани?
Що?
Погнали пирожка купимо.
Пацани, а я сьогодні, і, знаєте, от містер Біст заберіст, знаєте такого чувака, він забирає всіх денег.
Він тебе депнув?
Ні, він депнув 10 мільйонів людей.
Ми апгрейд депну.
Він депнув 10 мільйонів людей. Ладно, пофіг. Хай депає далі.
Ладно, погнали, пацани, вся банда в зборі, йдемо всі на диван, сядемо.
Та ж да.
Ходи. Тож давайте, Frowexx що нас чекає.
Frowexx, давай спускайся вниз.
О, Сурят, привіт. Привіт, дружище.
Ходіть містера Біста депнем.
О, здорово, здорово.
Сар'ят!
Здорово, ого, яка квартира та.
Та ж да, тільки нічого не вкради, бо містер Біст тут вже покрав повно людей.
Так, Сар'ят. Сар'ят, слухай, зараз буде правила. А ну, Frowexx, розказуй йому правила.
Дивися, на нашому каналі не можна матюкатись. Поняв?
Так.
Ображати наших сотрудників.
Ага.
І під кожним відео ставити лайк та підписуватись на канал.
Понятно.
Ладно, пацани, хочу вам сказати, підписуйтесь на канал.
Поняв, поняв, поняв.
Да, я все понял.
Хочу, пацани, вам сказати, підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчики, щоб не пропускати нові відео. Всім пока!
Да-да.
Всім пока-пока!